Майже кожному громадянину України бодай раз у житті доводиться укладати трудовий договір. Підписуючи цей документ, працівник розраховує, що буде отримувати вчасно і належного розміру заробітну плату, та що умови праці відповідатимуть встановленим нормативам. Проте є, на жаль, і інша сторона медалі, винести яку на широкий загал вирішили члени профспілки та трудовий колектив Ставищенського житлово-комунального підприємства, що й озвучили на зборах.
Вже не один рік потерпають від адміністративного свавілля члени профспілки та трудового колективу Ставищенське ЖКП. Спочатку начальник Ставищенського ЖКП Слищенко знехтував нашими правами, потім заволодів нашими грошима, але його істинне обличчя нам вдалося побачити тільки тоді, коли ми, як профспілка, почали захищати людей та вимагати від Слищенка припинити порушувати їх права та фактично завадили йому з людей робити фактично рабів.
Для консультацій та надання правової допомоги члени профспілки запросили голову профспілки адвокатів та юристів міста Києва та Київської області, регіонального керівника профспілкових юридичних програм Головної ради українських офіцерів та голови юридичного центру демократичного цивільного контролю воєнної організації та правоохоронних органів України Володимира Несвіта. Це вже не перша їх зустріч. Спільними зусиллями було проведено ряд заходів у напрямку вирішення проблеми на підприємстві.
На сьогоднішній день ми вже провели весь комплекс заходів, зафіксували ці порушення, внесли подання про звільнення начальника Ставищенського ЖКП з посади в зв'язку з серйозними реальними грубими порушеннями ним Кодексу законів про працю, Закону України про профспілки і гарантії діяльності та іншого законодавства, в тому числі і колективного договору, який укладено на вашому підприємстві. І на сьогоднішній день фактично ми вийшли на той рівень, коли з боку вашого профспілкового органу вжито всіх можливих заходів щодо припинення цього свавілля. На сьогоднішній день ми побачили, що під час розгляду цього подання ваша місцева влада, ваш селищний голова ніяким чином зовсім взагалі не поцікавився, а що ж дійсно за причини і чому ж дійсно колектив звернувся, чому ж виборний орган вніс таку вимогу про звільнення керівника з посади. Не прийшов на підприємство і не перевірив ці обставини. Не поцікавився в голови профспілкової організації, чи дійсно існують такі порушення і в чому вони полягають. Все, що зроблено було селищним головою, він просто взяв на сьогоднішній день і подав заяву, так розумію, вже сьогодні, про Оскарження не порушень, які порушують ваші права, не дії керівництва підприємства, які порушують ваші права, а дії профспілки, яка почала захищати ці права, розумієте?
Ну да, все.
Про те, що працівники стоять на правильному шляху, зазначив і Василь Несвіт.
Справа в тому, що на сьогоднішній день громадське суспільство в Україні переживає такий стан, коли багато з його представників вони не погоджуються з тими подіями, які зараз відбуваються в нашій країні. І більш того, сьогодні багато з них виступають відкрито проти тих правил, які встановлені громадам і членам суспільства. Нам нав'язують ті правила гри, з якими ми категорично не згодні. На сьогоднішній день Володимир Васильович сказав, що ми контролюємо перебіг деяких кримінальних справ, які були порушені за нашими заявами. Таких справ в Україні дуже багато. Ми будемо відслідковувати це питання і будемо ставити питання і вимагати від правоохоронних органів, представників посадових осіб, щоб вони ці рішення були прийняті своєчасно і щоб вони мали для громади позитивний результат.
В ході засідання емоції у залі зашкалювали, адже на кону у працівників поставлене не лише їх робоче місце і заробітна плата, а й добробут і благополуччя їх сімей, які неодмінно постраждають внаслідок втрати годувальником роботи. Головні питання і проблеми, що турбують колектив, озвучувались з місця, але жодне з них не залишалось без відповіді і коментарів гостей з області.
Йому люди тут, так, оце прийшли ті, так, що дійсно переживають за колектив. А ті, що зашугали начальник цього жилфонду, і типу люди бояться взагалі йти.
Зрозуміло.
Вони за людей, але вони бояться, розумієте?
Ціна на воду, ціна на воду. Ми зовсім люди посторонні.
Вони бояться.
Ну, ціна в нас на воду 12 гривень. Це такого де в Київській області немає. Воду кожен день дзвонять до Слищенка: пустіть нам водичку, пустіть нам водичку. Це ми, я не знаю, ми скоро будемо з калюжі ходити пити.
Ну, кожна людина, яка залишиться без роботи, незаконно буде звільнена з цих підстав, вона буде звільнена незаконно. То, що ваш градоначальник, селищний голова, вибачаюся, то, що ваш начальник ЖКП на сьогоднішній день має таку позицію нігілістичну щодо положень закону, це його особиста проблема. Я б тільки скажу, що буде реально, скажу вам, що я знаю як юрист. Що у випадку, якщо людина звільняється незаконно, ми її поновлюємо на роботі, їй виплачуються кошти за строк вимушеного прогулу. Потім ці кошти ваш начальник із свого карману достає і кладе в касу підприємства.
Нам це зараз мер казав, що нам ця профспілка аж ніде. Ми создамо собі свою профспілку, ту, що їм треба, щоб під їхні дудочки плясали.
Руйнувати ми їм не дамо.
Красти ми їм не дамо. Звільняти людей і залишати їх без коштів до існування ми їм не дамо. Що ще в цій ситуації нам потрібно? Тільки бажання кожного з вас робити це далі і якнаймога більше про це розповідати іншим працівникам, щоб люди приставали на це. Тому що люди безправні, люди, як вам вже при першій нашій зустрічі я казав вам, німі на панщину йдуть і діточок з собою візьмуть.
Так вони хочуть роботи.
Не треба це робити. Треба чітко ставити питання і добиватися цього питання.
Бідний
Роз'ясніть більше, як може наш керівник скористуватися оцею фразою, цим положенням за сімейними обставинами. Роз'ясніть, як він може ними скористуватися.
Я роз'яснюю. За законом, виключне право, а не обов'язок працівника скористатися обставинами відповідними, які в нього є, для того, щоб укласти саме строковий трудовий договір. Тому що є ж така ще обставина, що працівник не має права піти в будь-який момент з роботи, йому потрібно відпрацювати відповідний період часу, розумієте? Тому він може використати такі обставини сімейні, наприклад, там, знаю, вагітність жінки, там, хвороба або щось ще таке, для того, щоб укласти саме строковий трудовий договір на відповідний період. Розумієте? Коли ви пишете в своїй заяві, що прошу зі мною укласти трудовий договір, ті заяви, які ми бачили, які раніше ви писали, в них просто було написано: прошу зі мною укласти строковий трудовий договір. І коли ми почали перевіряти, ми ж кажемо директору вашому, начальнику: шановний, ну не можеш 150 осіб одночасно захотіти саме строковий трудовий договір. Тому що це не може відповідати їх меті, їх бажанням. Невже ж всі хочуть пропрацювати рік, а потім піти в інше місце? Всі одразу. Це ж нонсенс. Він розуміє, а так вони хочуть начебто. А в законі прописано, що в цій ситуації необхідно, щоб було вказано мотив. Чому саме? Не просто так строковий, а чому? Тому що, відповідно, без цієї мети, без цієї зацікавленості треба, щоб людина була зацікавлена в цьому. Тепер він хоче, щоб ви написали просто, замінили слово зацікавленості свої словами за сімейних обставин. В руках досвідченого юриста закон – це зброя, якою він вас може захистити. Я вас її захищу. Але мені треба, щоб ви цього бажали, і ви не йшли на ту панщину і не робили тих же профітів, які я буду. Щоб ми з вами були по один бік. Якщо хтось боїться, нехай звертається інкогніто через начальника голови профспілки вашого. Відповідні факти повідомляє, які мають місце, про які він не може сказати вголос, які ситуації. І ми також допоможемо. Але одного я вам дуже застерігаю вас не робити. Не уходьте до тих, які на сьогоднішній день думають, що нехай забере цю заяву, нехай ми там напишемо, перейдемо до нової умови праці, нехай будемо працювати там на 3-4 ділянки одночасно. Нам потрібна робота, нічого за неї ніхто нам не допоможе, ніхто нам нічого не зробить, а от він так сказав, він сильний і він це робить.
Вас заберуть стільки, скільки ви віддасте. Це зрозуміло? А ви не повинні давати нічого. Тому що те, що у вас є сьогодні, це ви, ваші діти, ваші онуки, ваші правнуки майбутні. І за це треба боротися.
За словами організаторів зборів, запрошували на них і начальника житлово-комунального підприємства, і селищного голову, яких цього дня в залі не було. Виконавчу ж гілку влади представляла перший заступник голови райдержадміністрації Людмила Данилішина, яка, заслухавши всі виступи, зазначила, що більшість з них підтримує.
З 2013 року у нас ідуть судові, спочатку переписка посилена, а тепер вже судова справа. Ну, хто з представників знає, суд першої інстанції, райдержадміністрація виграла, зараз йде апеляція по нашій справі. Закони у ЖКП як хочуть, так і читають. Якби в нас були реальні важелі впливу на селищного голову, на ЖКП, такої б ситуації не було, яка зараз склалася. Все в межах своєї компетенції. Ми що можемо, ми робимо. Звертався до нас товариш, все, що консультації надавали, ну це в нас може тільки носити консультативний характер. Це є проблема, ну, як всієї України, скажімо так. Не кожен живе по принципу, що моя хата з краю. Оце вони живуть по цьому принципу, а приставку, що ворогів зустрічаю першим, чомусь забувають.
Я
Вважаю, що хтось повинен добитися за їхні права.
Законом, так.
Оце є проблема, і хотілося б, щоб більше людей розуміло, що за себе потрібно самому боротися.
Знаєте, що запитайте програму.